Загадка Блакитного потяга. Розділ сімнадцятий. Аристократ. Ви вже бували на Рів'єрі, Жорже? Запитав Пуаро наступного ранку у свого лакея Джорджа, типового англійця із наче дерев'яним обличчям. Так, сер. Я був тут два роки тому, коли служив у лорда Едварда Фремптона. А вже сьогодні, пробурмотів його господар, ви тут із Еркюлем Пуаро. Як швидко ви піднімаєтесь кар'єрною драбиною. Лакей нічого не відповів на таке зауваження, а, витримавши належну паузу, натомість спитав: «Коричневу трійку, сер, вітерець сьогодні холодний». У неї на жилеті масляна пляма, заперечив Пуаро. Слід від е, шматочка філе морського язика а-ля Жанет, що потрапив туди, коли минулого вівторка я мав ланч у готелі Ріц. Тієї плями більше немає, ображено промовив слуга. Я вивів її. Добре, сказав на це детектив. Я задоволений вами, Жорже. Дякую, сер. На певний час повисла пауза, після якої Пуаро замислено пробурмотів. Уявімо собі, славний мій Жорже, наче ви народилися в тій же соціальній ніші, що й ваш покійний господар, лорд Едвард Фремптон, і без власного пенні за душею. Одружилися на вкрай багатій жінці, яка, однак, маючи на те всі підстави, збирається розлучитися з вами. Що б ви зробили? Я б спробував, сер, відповів той, змусити її передумати. Мирними чи насильницькими методами? Джордж здавався шокованим. З вашого дозволу, сер, сказав він, аристократ ніколи не дозволить собі повестися, наче вайтчепеленський зеленяр. Він ні за що не вчинить ницо. Справді, Жорже, не знаю, не знаю, а втім ви, напевно, маєте рацію. У двері постукали, слуга підійшов і обережно прочинив їх на дюйм другий. Зачувся приглушений шум голосів, а відтак лакей повернувся до Пуаро. Сер, вам записка. Детектив прочитав її. Вона виявилась від комісара месьє Ко. Незабаром розпочнеться допит графа де ля Роша. Слідчий суддя дуже просить вас бути присутнім. Жорже, хутчіше, костюм, я маю поквапитись. А за чверть години по тому, бездоганно вбраний у коричневу трійку, Пуаро ввійшов до кабінету месьє Карежа. Комісар був уже там, і вони із суддею привітали новоприбулого з увічливою готовністю.
Справа дещо невтішна, пробурмотів месьє Ко. Схоже на те, що граф прибув у Ніццу ще за день до вбивства. Якщо це так, то вашу версію спростовано, відказав Пуаро. Слідчий прокашлявся. Нам не слід вірити цьому алібі без украй ретельної перевірки, заявив він і стукнув рукою по кнопці дзвінка на столі. За хвилину до кабінету ввійшов високий, темноволосий чоловік, вишукано вбраний та з дещо гордовитими рисами обличчя. Граф мав настільки аристократичний вигляд, що здалося б сущою єрессю навіть пошепки згадати про те, наче його батько був нікому невідомим дрібним хліботоргівцем із Нанта, хоч саме це, власне, і відповідало дійсності. Глянувши на нього, кожен був би готовий заприсягтися, що незліченні предки його милості загинули на гільйотині в часи Французької революції. «Я перед вами, панове», – пихато промовив граф. «Чи можу я запитати, з якого приводу ви бажали мене бачити?» «Прошу, сідайте, месьє графе», – увічливо сказав слідчий суддя. «Річ у справі про смерть мадам Кеттерінг, яку ми розслідуємо». «Про смерть мадам Кеттерінг? Я щось не розумію. Ви, здається, були хм, знайомі з цією леді, месьє графе?» «Звісно, що був. А до чого тут це?» Вставивши в око монокль, він окинув кабінет холодним поглядом, що найдовше затримався на Пуаро, який витріщався на нього з тим наївним, простодушним захопленням, що найбільше тішило графове марнославство. Месьє Кареш відкинувся в кріслі і прокашлявся. «Ви, напевно, не знаєте, месьє графе», він витримав паузу, що мадам Кеттерінг було вбито. «Вбито? Який жах!» Здивування та горе були розіграні просто чудово, власне, аж настільки майстерно, що здавалося зовсім природними. На перегоні між Парижем та Ліоном мадам Кеттерінг задушили, повів далі слідчий суддя, а її коштовності було викрадено. Це нечувано, з почуттям вигукнув граф. Поліція має зробити щось із цими потяговими крадіями. Настали такі часи, коли ніхто від них не вбезпечений. У сумочці мадам, продовжив месьє Кареш, ми виявили лист від вас. Складалося таке враження, наче вона спланувала побачення з вами. Граф стенув плечима і розвів руками. До чого тепер приховувати? Щирим тоном промовив він. Усі ми світські люди. Конфіденційно, між нами кажучи, я визнаю, що в нас був роман. Ви зустрілися з нею в Парижі і звідти продовжили шлях уже вдвох, я нічого не перекручую, поставив питання суддя.
Таким був наш первинний план, але згодом, за бажанням мадам, його було змінено. Я мав зустрітися з нею в Веєрі. І ви не бачились з нею в потягу на Ліонському вокзалі ввечері чотирнадцятого? Аж ніяк. Уранці того дня я прибув до Ніцци, тож те, про що ви говорите, неможливо. А тож, отож, сказав месьє Кареш, а все ж, суто для протоколу, чи не повідомите ви слідству ваші пересування впродовж вечора та ночі чотирнадцятого? Граф на хвильку замислився. Обідав я в Монте-Карло у кафе де Парі, відтак подався в Спортинг, де виграв кілька тисяч франків. Він знизав плечима, а годині о першій повернувся додому. Пардон, месьє, але на чому ви повернулися додому? На власному двомісному автомобілі. Сам, без нікого? Сам. А чи могли би ви представити свідків, ладних підтвердити ваші покази? Ввечері у казино мене, поза сумнівом, бачив багато хто з друзів, а от обідав я наодинці. Після повернення на віллу вам відчинив слуга? Ні, я ввійшов, скориставшись власним ключем. Ага, кинув месьє Кареш. І знову вдарив рукою по кнопці дзвінка на столі. Двері відчинилися, і на порозі постав посильний. Приведіть-но служницю Мейсон, наказав господар кабінету. Слухаюсь, месьє суде. І та невдовзі ввійшла. Чи не будете ви такі ласкаві, мадемуазель, поглянути на цього джентльмена і сказати, якщо тільки зможете, це не він заходив до купе вашої господарки в Парижі? Жінка довго і ретельно вдивлялася у графа, для якого ця процедура упізнання, як здалося Пуаро, була досить таки неприємна. Я не зможу сказати напевно, сер, промовила зрештою Мейсон. Може, і він, а може, і ні. Адже я бачила його лише зі спини, тож мені складно щось стверджувати. Але радше здається, що це той джентльмен. Але ви цього не певні? Ні, неохоче зізналась свідчиця. Ні-ні, я не впевнена. А на Керзон-стріт ви його раніше не бачили? Служниця похитала головою. Мені навряд чи випадала б нагода помітити когось із тамтешніх відвідувачів. Хіба що вони гостювали кілька днів, пояснила вона. Гаразд, тоді на цьому і закінчимо, різко сказав слідчий суддя. Він був, вочевидь, розчарований. Хвилиночку, озвався Пуаро. У мене є запитання до мадемуазель, якщо дозволите. Звісно, месьє Пуаро, звісно, прошу вас. Детектив звернувся до служниці. А що сталося з квитками? Квитками, сер? Так, квитками з Лондона до Ніцци. Вони зберігалися у вас чи в господарки?
Свій власний пульманівський вона тримала при собі, сер, а решту доручила мені. І що з ними сталося? Я віддала їх провіднику французького потяга, сер. Він сказав, що так треба. Сподіваюся, я вчинила правильно, сер. О, так, так, цілком, просто невеличка деталь. І месьє Ко і слідчий зацікавлено поглянули на нього. Мейсон ніяково простояла ще кілька хвилин, а відтак месьє Кареш коротко кивнув, мовляв, ви вільні, і вона вийшла. А Пуаро нашкрябав щось на клаптику паперу і простягнув свою цидулку судді. Той прочитав написане, і його чоло прояснилося. То що, джентльмени, чванливо зажадав відповіді граф, довго ще мені тут залишатися? О, звісно, ні, поквапився запевнити його месьє Кареш якнайлюб'язнішим тоном. Тепер питання про вашу роль у цій справі остаточно прояснене. Звичайно, з огляду на знайденого в мадам листа, ми були змушені вас допитати. Аристократ підвівся, прихопив у кутку свій елегантний ціпок і, досить недбало кивнувши, вийшов із кабінету. От і все, промовив суддя. Ви цілком мали рацію, месьє Пуаро, куди краще дати йому відчути, наче він поза підозрою. Двійко моїх людей тінями стежитимуть за ним удень і вночі, а ми тим часом займемося перевіркою його алібі. Мені воно здається досить е, хистким. Можливо, погодився Пуаро, про щось думаючи. На сьогоднішній ранок я викликав і містера Кеттерінга, повів далі слідчий, хоча насправді маю сумніви, чи буде нам про що його запитувати, але одна-дві підозрілі обставини все-таки є. І змовк, потираючи носа. А саме, поцікавився Пуаро. Ну, тут суддя кашлянув. Ця дама, з якою він подорожує, мадмазель Міри, вона зупинилася в одному готелі, а сам він у іншому. Це здається мені е, досить дивним. Скидається на те, що вони чогось побоюються, сказав месьє Ко. Достеменно і з тріумфом у голосі мовив месьє Кареш. А чого б це вони мали остерігатися? Надлишкова обережність усиляє підозру, так, припустив Пуаро. Гадаю, не завадило б, сказав детектив, поставити месьє Кеттерингові кілька запитань. Суддя віддав розпорядження, і за мить до кабінету ввійшов Дерек Кеттерінг, як завжди галантний. Доброго ранку, месьє, чемно привітався слідчий. Доброго, кротко кинув той. Ви посилали за мною, намітився якийсь прогрес? Прошу, сідайте, месьє. Той опустився в крісло, жбурнувши ціпок і капелюх на стіл. Ну, нетерпляче запитав він.
Наразі нових фактів не встановлено, обережно сказав месьє Кареж. Дуже цікаво, сухо промовив Дерек. І ви посилали за мною, аби сповістити про це? Ми цілком природно подумали, що вам захочеться бути в курсі того, як просувається слідство, жорстко відрізав суддя. Навіть якщо воно не просувається. Крім того, нам хотілося б поставити вам кілька запитань. То ставте. Ви цілком певні, що не бачилися і не розмовляли з дружиною в потягу? Я вже вам на це відповідав. Не було ні того, ні того. Бо ви, поза сумнівом, мали на те підстави. Я не знав, що вона їхала тим потягом, пояснив Дерек, ретельно вимовляючи і розділяючи слова, наче звертався до якогось розумово відсталого. То ви стоїте на своєму, буркнув слідчий. Дерекове обличчя раптом спохмурніло. До чого ви хилите, цікаво довідатись. Знаєте, що я думаю, месьє Кареже? Що ви думаєте, месьє? Я думаю, що французьку поліцію неабияк переоцінюють, бо у вас, звісно, мають бути дані на ці банди потягових крадіїв. Це просто ганьба, що така річ змогла статися в потягу «Люкс» і що французька поліція виявилася безпорадною під час розслідування цього інциденту. Ми розслідуємо його, месьє, будьте певні. Як я розумію, мадам Кеттерінг не залишила заповіту, втрутився зненацька Пуаро. Зімкнувши кінчики пальців, він уважно вглядався у стелю. Не думаю, ніби вона його коли-небудь складала, відповів на це Дерек. А що? Те, що ви при цьому успадкуєте нічогесенький статок, сказав чоловічок, украй нічогенький. І хоча його очі досі дивилися у стелю, він спромігся помітити, як лице Дерека Кеттерінга побуряковіло. На що ви натякаєте і хто ви такий? Легким рухом Пуаро поставив поряд щойно закинуті одна на одну ноги, відірвав погляд від стелі і подивився молодому чоловікові просто в обличчя. Мене звуть Еркюль Пуаро, тихо відрекомендувався він, і я, певно, найвидатніший детектив у всьому світі. То ви цілком певні, що не бачились і не розмовляли з дружиною потягу? До чого ви хилите? Ви що, хочете натякнути, наче я її вбив? І раптом розсміявся. Мені варто тримати себе в руках. Абсурдність цього звинувачення цілком очевидна. От тільки якщо вбивця я, то навіщо мені було красти її коштовності? Поясніть. Ваша правда, буркнув Пуаро, помітно занепавши духом. Я про це не подумав.
Це найочевидніша справа про вбивство з метою пограбування з усіх, які коли-небудь розслідувалися, сказав Дерек Кеттерінг. Бідолашна Рут, от до чого ті кляті рубіни її довели. Про те, що вона мала їх при собі, напевно, стало відомо. Підозрюю, що через ці камінчики вже траплялись вбивства і раніше. Пуаро раптом випрямився на стільці. Його очі засіяли слабким тьмяно-зеленим світлом, і той зробився на диво схожим на лиснючого, вгодованого кота. Ще одне запитання, месьє Кеттерінгу, промовив він. Чи не повідомите ви мені, у який день востаннє бачились з дружиною? Дайте подумати, силкувався пригадати Дерек. Це, певно, було так, понад три тижні тому. Боюся, точної дати я вам не назву. Нічого, сухо сказав Пуаро, це все, що мені хотілося знати. Ну, нетерпляче кинув Кеттерінг, іще питання будуть? І глянув на месьє Карежа. Той став шукати підтримки в детектива і отримав її у формі ледь помітного помаху голови. Ні, месьє Кеттерінгу, увічливо відповів слідчий. Ні, не думаю, що є потреба затримувати вас надовше. Гарного дня. На все добре, видобув Кеттерінг і вийшов, ляснувши за собою дверима. А Пуаро нахилився до месьє Карежа і різко заговорив, щойно Дерек залишив кабінет. Скажіть, владно запитав він, коли ви згадували месьє Кеттерінгу про рубіни? Я про них не згадував, заперечив суддя. Ми тільки вчора вдень дізналися про них від месьє Ван Олдіна. Так, але про них ідеться у графовому листі. Суддя здавався скривдженим. Я, звісно, і словом не обмовився про того листа месьє Кеттерінгу, з образою в голосі відказав він. За нинішнього стану речей це було б украй нерозважливо. Пуаро нахилився ближче та постукав по столу. То звідки ж він дізнався про них? Тихо запитав він. Мадам йому сказати не могла, оскільки вони вже три тижні не бачилися. Вельми малоймовірно, що про них стали б говорити месьє Ван Олдін чи його секретар. У їхніх бесідах із ним ішлося зовсім про інше, а в газетах про них не було ні слова, ні натяку. Підвівшись, Пуаро взяв капелюха і ціпка. А все ж, пробурмотів він сам до себе, наш джентльмен знає про них геть усе. І от мені тепер цікаво, звідки? Так, дуже цікаво.